Наскільки все це круто виглядає, ви вже могли оцінити на початку відео, але не менш круто виглядає сам комплект і підхід компанії до своєї справи. Мені дуже сподобалось, як вони спілкуються з клієнтом, як допомагають при формуванні логотипу, як надають техпідтримку і взагалі от подобається, що вони все в деталях до дрібничок продумали. Якщо тобі сподобалась ця LED-стрічка, то обов'язково переходь за посиланням, я його лишу в описі цього відео. Переходь в їх Instagram, там є вся необхідна інформація, є фотки, є відео, відгуки також. Якщо ти напишеш їм Директ, то вони тобі дадуть відповідь на всі твої питання, і ти можеш замовити свій дизайн, адже розробляють логотип, можеш висказати свої побажання, і тобі допоможуть у виборі цієї стрічки. В ось такій картонній коробці поставляється дана LED-панель. Тут є напис LEDSTICKED. Для мене підписали, що це для каналу Geek Branch. Ти коробку відкриваєш, тебе зразу вітає весь комплект, і тут дійсно є все необхідне. Ну, по-перше, тут є кабель. Кабель резиновий, достатньо довгий, USB-A на microUSB для зарядки блоку, від якого живиться сама стрічка. Блок має акумулятор і, відповідно, він подає напругу на цю LED-панель. Кабель — це дуже добре. Є інструкція, яку ми зараз розглянемо. Є ось такий кабель. Кабель, відповідно, через який підключається стрічка до самого блоку живлення. Також зараз продемонструю. Сам блок живлення. Ось так він виглядає. Теж тут є їх логотип LEDSTICKED. Тут все підписано і розібратись не складно. Далі навіть скотч поклали. На цей скотч ти клеїш стрічку. І окремо є скотч для того, щоб приклеїти блок живлення. І, відповідно, сама стрічка. Ось таким чином вона виглядає. Вона тоненька. От, логотип мій Geekbranch техноогляди та тести, і плюс логотип YouTube, відповідно, буде світитись. Це червоним кольором, а це білим. Вона така тоненька і просто клеїться до скла. Тут є на задній частині роз'єм, через який ти підключаєш стрічку і, відповідно, підключаєш потім до блоку живлення. Така от конструкція. Виглядає дуже прикольно і, відповідно, по свіченню ти бачиш, як вона світиться, різні ефекти, реально дуже привабливо. Стосовно блоку живлення. Блок виглядає ось так. Тут є LED-індикатор, якщо блок включити, то відповідно ти можеш переключати різні режими ось цією кнопкою. Ти її один раз натискаєш і переключається режим. І відповідно можеш повністю виключити також цей блок. Підключення йде ось з цієї сторони. Ти береш цей кабель, підключаєш ось таким чином. І цю частину ти підключаєш вже до стрічки. От, тут немає значення ніяк, в принципі, ну, якоюсь стороною. Ось так ти під'єднав, і це ти наклеїв на скло, а це ти собі наклеїв десь на корпусі авто всередині, де тобі буде зручно, щоб воно не болталося. По режимах. Спеціально виключив світло, щоб це було наглядно видно. Ти кнопку натискаєш і включається певний режим. Ось так воно світиться. Перший режим, коли просто воно горить. Другий режим, воно швидко буде мерехтіти. Тут червоним, тут білим кольором. Є режим, коли воно мерехтить повільніше, так блимає. Є режим, ось таким чином відбувається. І останній режим – це в такт до музики. Коли ти включаєш музику, відповідно, буде воно також в такт музики блимати і створювати такий теж прикольний дуже ефект. На самому блоку живлення також є тут кнопка регулятор, це чутливість ти налаштовуєш, ти її прокручуєш, це чутливість по звуку. Тут є LED-індикатор і, відповідно, є роз'єм для підключення для зарядки. Тут, в принципі, все писано і все зрозуміло. В інструкції також в деталях все прописали по режимах, що перший режим безперервний, завжди включений, другий режим блимає швидко, третій режим блимає повільно, четвертий режим унікальна анімація і п'ятий режим активована сенсор звуку у такт музиці. І також тут є внизу застереження, що бути обережним зі шлейфом. Ти один раз поклеїв і все, забув про це діло і користуєшся собі цією стрічкою. Мені дуже сподобалось, як це все виглядає, наскільки якісно зроблено, як компанія підходить до своєї справи і як ставиться до клієнта. От все повністю сподобалось, тому можу сміло радити вам цю компанію. Якщо маєш свою автівку і хочеш собі замовити ось таку штуку, то ти точно не пожалієш.